В Кіровограді день народження для двох вірменських родин закінчилося трагедією. Одна втратила брата, батька та чоловіка, інша тепер лише у тюрмі може відвідувати свого сина. Подробиці в сюжеті Віри Шестакової.
Запрошення на день народження до земляка з Вірменії для родини Сарібікян закінчилось трагедією.
двадцать второго июля это все случилось, а двадцать третьего июля у меня самой день рождения. Мы все готовились, что завтра у меня день рождения. И вдруг мне просто звонит сестра и говорит, что брата убили.
Того вечора під час святкування погляди чоловіків розійшлись. Сварка між ними переросла у бійку, яка закінчилась вбивством.
Позвонил всем нашим родственникам и сказал, что наш брат убил вашего брата.
Після скоєного підозрюваний намагався втекти, але спроба виявилась невдалою.
Весь характер действий Мовсисяна после совершения преступления им свидетельствовал о том, что он хотел скрыться. И он совершил попытку выезда за рубеж. Он был задержан на Западной Украине при попытке пересечения границы.
Судове засідання проходило більше години. Прокурор запропонував змінити статтю та міру покарання. Обвинувачений своєї провини не визнає, його адвокат від коментарів відмовився.
Нет, я не виноват.
Как считаете?
Не, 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 не даю. Мы имеем право не давать.
Те, що вбивці збираються змінити статтю, а тимчасове покарання замість СІЗО на домашній арешт, привело родину Сарібікян до розпачу.
Как это можно? Как? Где наш закон? О чем вообще можно говорить? Как можно в этом вообще вот жить, если человек убил, и сегодня он находится на свободе? Мы просим, мы просим, пока мы, у нас первая инстанция, мы будем идти дальше. Мы просим прокурору, мы просим судье, мы просим просто по-человечески, чтобы наказали этого убийцы.
Та під час перерви сталося неочікуване. На обвинуваченого, за його словами, напали з ножем невідомі. До суду прибула швидка, яка вирішила забирати чоловіка до лікарні. Та уникнути покарання таким шляхом він не зміг.
На сегодняшний момент ему избрали меру пресечения содержания под стражей, и сейчас он находится под стражей. И именно по статье сто пятнадцатой части первой У К Украины, это статья э, умышленного убийства.
Повернути родині їх брата, чоловіка та батька вже ніхто не зможе. Єдине, на що вони сподіваються – справедливе рішення суду. Віра Шестакова, Ілля Зільонкін. День за днем.